Друзяхи, ну такий от тракторець у нас, з якого зідрали кожу, і він став такий червоний, це Скаут ТЕ 504C. Дуже хороша техніка, іде радіальна резина вже, іде посилений передній міст, пластикові крила, пластиковий паливний бак, подивіться, кабіна яка. Всюди обшивочка, великий планшет, регулюється, значить, у вас прибор приладів, регулюється рульова колонка, є бездротова зарядка, є звичайна зарядка з цієї сторони, є пневмопістолетик, є вогнегасник, повна комплектація. Коротше, дуже заряджена техніка. Так, шарнірна, получается, підвіска, прижимна гідравліка, пневморозетка, 4 гідровиходи, виносний важіль, розширювальний бак, камера 360. Ой, друзі, тут чого тільки немає. Ціна 13 600, доставка по Україні безкоштовна, без передоплати в будь-який регіон України. Набирайте, бронюйте, поки є.